Вас часто бачу на заході. Спасибі вам, спасибі за ту справу, вклад наведення порядку як в районі, так і в місті. Спасибі. Отака невеличка подяка. Ну і там можливості наші для того, щоб сказати спасибі.
Вишневському Роману Миколайовичу.
Я дуже дякую вам. Спасибі. Це хто у нас?
Вишневський Роман Миколайович.
А, варта Оболоні. Дуже дякую, спасибі, дякую.
Волкову Андрію Володимировичу.
Дякую, спасибі за службу і за порядок, який сьогодні є в нас. Дякую. Я скажу про те, що значна частина, мабуть, всі вже пройшли через зону АТО, ті, хто сидять в цій залі, і працівників я запросив своїх, які безпосередньо приймали участь. Я прошу, давай.
Гриценку Максиму Сергійовичу.
Дякую. Ну, з Сергієм Борисовичем ми фактично на всіх заходах.
Линцю Євгену Анатолійовичу.
Дякую.
Матулевському Миколі Анатолійовичу.
Дякую. Спасибо вам велике. Спасибі. Спасибо вам велике.
Слава Україні!
Героям слава! Спасибі вам, всім і колеги, працівники міліції, громадськість, ті, хто безпосередньо хоче, може і допомагає сьогодні, щоб в нашому місті був спокій, порядок, і громадяни відчували, що ми є європейська держава, і тільки так можна навести порядок. Ну і надіюсь, найближчий час зараз муніципальною міліцією всі ті кращі представники громадськості виявлять бажання і разом пліч з кримінальною міліцією, з іншими міліціями, напрямками будуть нести порядок і будемо дотримуватися. І в Києві буде порядок. Повірте мені, коли є такі представники, гарні, красиві і бажаючі навести порядок. Спасибі велике.